Тверде паливо сьогодні стало альтернативою газовому. На Закарпатті більшість родин встановлюють твердопаливні котли через високу вартість газу та енергетичну кризу в Україні. Зокрема, у Хустському держлісгоспі лісівники забезпечують місцеве населення дровами за оптимальною ринковою ціною, а також впровадили державну програму «ЄДрова». Відтак на підконтрольній їм території, яка займає сорок дві тисячі чотириста дев'яносто шість гектарів, взялися активно господарювати. Призначений минулоріч керівник установи Юрій Сойма очолив заклад із великими боргами. Тоді він взявся досліджувати причини банкрутства та зміг налагодити систему, яка приносить успіх. Команді під його керівництвом вдалося погасити заборгованість, підвищити зарплати працівникам, забезпечити населення та соціальні заклади паливом, а також мінімізувати випадки незаконних рубок лісу. Як новоспечений керівник зміг досягти успіху у збитковій установі та чим живе лісгосп у умовах воєнного стану, розкаже гість нашої програми, директор Хустського лісового дослідного господарства Юрій Сойма.
дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року я, молодий керівник, переступив поріг даного підприємства. На момент я не знав жодну людину, яка працювала на цьому підприємстві. Тобто мені передали сто дев'яносто два працівники і одинадцять мільйонів чотириста боргу. Економічний стан на підприємстві бажав бути кращим, м'яко скажучи. Заробітна плата була одна з найнижчих в Україні. На той момент вона становила вісім тисяч гривень. Середня заробітна плата. До прикладу, у Великобичківському лісгоспі, з якого я перейшов працювати сюди, на той момент середня заробітна плата становила сімнадцять тисяч двісті. На вступній зустрічі з працівниками, коли мене представили з обласного управління як керівника, який очолить дане підприємство, я сказав, що наша перша мета, моя як керівника, це підвищити заробітну плату. Якщо люди не будуть відчувати достойний рівень фінансового забезпечення, як можна з них вимагати роботу? Після того провели з головним бухгалтером, з економістом детальний аналіз причин такого плачевного стану ситуації на підприємстві. Як виявилось, основною причиною було неефективна розкрижівля деревини. Тобто об'єм реалізації був непоганий, але вісімдесят вісім відсотків з даного об'єму, який реалізовувався на протязі місяця, це були дрова.
Дрова – це соціальний продукт, і тому десь стримується підняття ціни на них для того, щоб місцеві жителі мали можливість за доступною ціною купити дрова для себе, для своїх домівок. І таким чином підприємство, роблячи добре населенню, так, продаючи по, умовно кажучи, по заниженій ціні дрова, з кожним метром кубічним заходило все глибше і глибше у мінус. Після чого були проведені наради з лісничими, були доведені виробничі завдання, проаналізовано рубки, які ми, якими ми забезпечуємо життєдіяльність підприємства, і зроблено акцент на рубки головного користування. Це рубки головного користування передбачають вирубування спілих насаджень, які передбачені базовим лісопорядкуванням в рубку. Тобто ми зобов'язані ці дерева зрубати, і багато з людей не розуміє, що якщо ліс спілий, та якщо букові насадження мають більше сто десять - сто двадцять років, ми їх зобов'язані вирубати у відповідній категорії, якщо вони відносяться до експлуатаційних лісів, інакше це злочин проти, проти держави. Держава вклала кошти, на, на державній землі ця деревина виросла, а в результаті ми її вчасно не забрали, вона у сто п'ятдесят років вже втрачає технічну якість, покупці її не хочуть купляти. І в результаті що? Ми маємо перестиглий ліс, всі аплодують, що ми молодці, але є для того природозаповідний фонд, який зберігає ці ландшафти, і вони там його залишають перестійним, і держава виділяє на утримання тих заказників, заповідників чи нацпарків кошти для утримання персоналу, для догляду. Ми на власному розрахунку зобов'язані таким чином використовувати той ресурс, щоб забезпечувати ефективну діяльність того підприємства. Тому буде зроблено акцент на рубки головного користування. Для того, щоб дістатись до рубок головного користування, було необхідно покращити дорожню інфраструктуру підприємства, тому що зазвичай спілі насадження вони знаходяться в глибині лісу, в недоступних місцях. І були укладені договори з певними підрядчиками, які згодились, незважаючи на наш стан економічний, поремонтувати дорогу, зробити нам волока. І ми дістались до цього лісфонду, який в свою чергу реалізували, розрахували з підрядчиками і таким чином потихеньку закрутили оце економічне колесо. Такими методами контролю виходу сортиментної структури, контролю за розкрижівлею деревини, ми досягли того, що на сьогоднішній день середня заробітна плата за десять місяців дві тисячі двадцять другого року становить чотирнадцять тисяч дев'ятсот гривень.
В два рази ми збільшили середню заробітну плату, в два рази ми збільшили фонд заробітної плати, в два рази ми збільшили е, надходження в місцевий та державний бюджет у порівнянні з цим звітнім періодом дві тисячі двадцять першого року. Однозначно, що е, велика вдячність Державному лісовому агентству, яке запровадив е, електронні торги з продажу деревини, тому що за рахунок ефективної реалізації деревини ми змогли залучити нових покупців, ми змогли вийти на ринкову ціну, на ділову деревину, яка реалізовується через ці електронні площадки. Механізм реально працює, не так легко було голові Держлісагентства Юрію Віталійовичу перейти стовідсотково на реалізацію деревини таким способом, але спільними зусиллями цього було досягнуто. Ну і зараз, ну, відколи я керівник на даному підприємстві, сто відсотків деревини, круглих лісоматеріалів було реалізовано покупцям через електронні майданчики. Якщо ми порівнюємо прибутки підприємства з дві тисячі двадцять першим роком, то за десять місяців дві тисячі двадцять першого року наші прибутки становили мінус один мільйон сімсот сорок вісім. Ми, ми ще були збиткові, тому що е, я прийняв підприємство в травні. До травня місяця е, підприємство загрузло в борги ще на мільйон чотириста. Ну, тобто це піке продовжилося ще місяць-два, поки ми вияснили, розпочали нові рубки і так далі. На сьогодні за десять місяців підприємство має прибуток п'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Ну, тобто це небагато, але це плюс. І це разом з тим, що ми сплачували заробітну плату півроку нашим військовим, які воювали на Сході. Це разом з тим, що ми інвестували у дорожню інфраструктуру. Це разом з тим, що ми вкладали кошти у місця відпочинку, в окультурення робочих місць в самому підприємстві і приведення території підприємства у належний вигляд.
Розкажіть про ситуацію із заготівлею дрів цьогоріч і, зокрема, про нову програму «ЄДрова».
На сьогоднішній день ціна твердолистяної деревини на верхньому складі становить сімсот вісімдесят гривень. Це Десь така мінімальна ціна з, я би сказав, там мінімальною рентабельністю, за якою ми можемо продавати цю деревину. Тобто при даному податковому і адміністративному навантаженні ціна мала би бути вищою. Але разом з тим ми компенсовуємо діловою деревиною, вартістю на ділову деревину, яка є в рази більшою, і регулюємо відсоток паливних дров для населення таким чином, щоб забезпечувати ефективну економічну діяльність. Разом з тим був запущений інтернет-майданчик з реалізації дровяної деревини «ЄДрова», про який анонсувало Держлісагентство. Ми виставили нашу продукцію з нижнього складу, враховуючи те, що наші естакади, верхні склади знаходяться в різних недоступних місцях, і людина, яка купляє деревину, вона, зробивши проплату у нас на сайті, не може об'єктивно оцінити, скільки буде вартість доставки. Координати нашої геолокації вказані місто Хуст, а Держлісфонд простягається в радіусі сорок кілометрів навколо. Тобто тоді було б не об'єктивна інформація для покупця. Тому ми орендували площадку в Хусті під нижній склад, її окультурили, де населення може, здійснивши покупку через інтернет-площадку «ЄДрова», одразу на наступний день бути отовареним у нас на нижньому складі. І будь-який транспорт може під'їхати, і незалежно від того, чи то всюдихідна техніка, чи звичайна траса.
Дякую вам за змістовний діалог. До побачення, на все добре.